Номеру. Ці гаражі зносять і теж впритик хочуть будувати. У нас напроти
А там іноземець, наскільки я пам'ятаю, хотів будувати.
поляк.
Поляк, так.
Поляк. А напроти от є якраз хоспіс. І фактично це є, значить, тут дуже багато норм порушених, між тими двома будинками двадцять, між нашими у нас пам'ятка архітектури місцевого значення, плюс ще лікувальна установа,
Угу.
А де ваша прибудинкова територія?
хоспіс. Так, а це наша прибудинкова, ми навіть не знали, ми тільки цього року знали, що ходить людина собі отут має свої гаражі.
Оце, так? Угу.
Ми не знали, що він повністю хоче забрати у нас оренда йде впритик метр від будинку.
Угу.
Тобто повністю забрали нам, і ми навіть не знали. Тільки от знали, коли вже це все вони почали, а тоді нам наш Бахтій, депутат тоді був від «Свободи», каже, а що ви там? Каже, у вас же тут декларація видана. Ми навіть коли тоді всі ті документи, то у нас там буквально от де ворота, оце наші тільки вони нам залишають, а це вони вже все собі забрали. Їм дали договір.
Ясно.
Так що кажу, ну, це є Кастелівка, фактично, і тут мене не да-да-да, це є зона, взагалі от наша
А в судах як справи проходять? Ні, ні, я не знімаю вас.
Буфер.
вулиця малоповерхової, як їм п'ять і шість поверхів затверджують, я взагалі не знаю. А по-друге, це є охоронна зона пам'ятки місцевого значення.
З червона лінією, ні?
Та.
Здається, так.
Угу. Так що це, я кажу, абсолютно нонсенс. І тим більше, якщо він, йому дали просто для обслуговування існуючих будівель, то не для будівництва. Так що, але вони всі, кажу, думають, як би тут з нуля зробити мільйон тут же.
То в суді зараз забудовник оскаржує е, ух, ухвал.
Ні. Ми зараз, Львівська міська рада, договір оренди хоче з ним розірвати в зв'язку з тим, що він не
Е... Угу.
Недобросовісно.
виконує умови договору оренди.
Угу.
І ми вступили третьою особою, що ми теж підтримуємо, що це наша
Угу.
Вас прийняли?
прибудинкова, і що він тут буде. А ще поки...
Прийняли третьою особою?
Так, але то ще в процесі якраз у Франківському суді, і ми розглядаємо, там, то донесе до
Угу. Угу.
Ясно.
кінця місяця десь у нас має бути. Так що поки що тим займаємося.
До кінця місяця мають бути результати.
Ну, нам не буде, напевно, знов перенесуть, знов щось розглянуть, бо це ж отут у нас, по-моєму, в сорок дев'ятому у нас вже було щось, по-моєму, чи п'ять, чи сім засідань, я вже не пам'ятаю. Переноситься.
Ясно.
Скільки?